Я бачу свою Україну, вона обустраюється, та й буде наша перемога Україні.
Я бачу нашу Україну через п'ять років сильною і незалежною.
Ми не будемо бачити весь жах війни.
Я думаю, що за п'ять років Україна – це країна будівництво, це країна наука, це країна екологія.
Наші українці перебудують будинки, перебудують дороги, перебудують мости, бо ми сильна країна.
За ці п'ять років ми переможемо загарбників та відбудуємо знищені міста України.
Зміниться за п'ять років те, що закінчиться війна, і ми будемо вчитися не в підвалах, а в нормальних класах.
За п'ять років, звичайно, закінчиться війна, Україна переможе, Україна – член Європейського Союзу і блоку НАТО.
Ми мріємо, щоб закінчилась війна, щоб, щоб воїни наші повернулися, щоб був мир в Україні, щоб все відбудували якнайшвидше. Щоб дітки ходили в садочки, в школи, щоб світило сонце, щоб не було тривог.
А я мрію так, щоб жодна країна не зазнала так війни.
За п'ять років ми будемо мріяти про польоти в космос, про подорожі, які будуть здійснюватися. І, звичайно, як завжди, ми будемо мріяти про кожне, про своє особисте щастя.
Ми віримо в перемогу наших солдатів, бо мій тато солдат України переможе.
Мене змушує вірити в перемогу наші люди, які борються за нашу перемогу.
Ми віримо в Зе Се У, наших волонтерів, наших людей, і вони прискорюють нашу перемогу.
Моя віра в перемогу – це люди, це наші українці, які воюють, які будують, які навчають, лікують. І наші діти, які вчаться навіть в таких складних умовах. Вони наше майбутнє, і в них я вірю.
Нові традиції – це День перемоги, це День Європи, це е, День З С У, який буде для нас загальнонаціональним святом. І, звичайно, це традиція вірити, думати, мріяти.